Високий замок – це важливе місце, про яке знають або ж чули люди навіть за межами Львова. А ще ця назва стосується не тільки пагорба чи місцевого видання. Усім привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні я вам розповім про місце, яке називається БібліоХаб під Високим замком, і його точно треба відвідати. Узагалі, це не просто бібліотека, а ціла медіатека. Чому і що це взагалі таке? Зараз розповім. БібліоХаб під Високим замком – це оновлений сучасний простір, де відкритий кожен куточок бібліотеки, де щодня буває понад сотня дітей, адже тут стало ще більше простору для читання, розвитку та ігор. Взагалі, будівля, де розташований БібліоХаб, має досить таки цікаву історію. По-перше, це одна з найстаріших будівель Львова, яка була збудована наприкінці дев'ятнадцятого століття. Однак атмосфера книг тут з'явилась не одразу. Спочатку тут була адміністрація фабрики спиртних напоїв та оцту однієї фірми, а згодом тут виробляли консерви. Однак згодом це місто стало бібліотекою і не абиякою, а справжньою цікавинкою навіть для туристів, які можуть завітати сюди під час екскурсії Підзамче нарешті. Ще з цікавого, цю бібліотеку щороку відвідують близько двадцяти дев'яти тисяч людей, які беруть для читання звідси близько шістдесяти тисяч книг. Щодня у цій бібліотеці відбувається багато різноманітних, творчих, цікавих та пізнавальних заходів для дітей різного віку на різні теми. Щодня до них долучаються спеціалісти своєї справи, які проводять дітям цікаві та пізнавальні бесіди, ділячись своїм досвідом, а також використовують новітні технології, які доступні в цій бібліотеці. У бібліохабі під Високим замком також є комп'ютери, ноутбуки, інтерактивна дошка, плазмовий екран, багатофункціональні пристрої, фотокамера і оригінальні меблі. Завдяки цьому в одному приміщенні з'явилась читолокація, ай ті-вікно, колівінг-вітальня, ерудит-вулик, арт-манеж, релакс-закапелок і снекбокс, які разом утворюють суперсучасний простір для читання, навчання і спілкування. У цій бібліотеці відбувається стільки цікавих заходів, що я не можу з вами не поділитися найцікавішим з них. А саме напередодні Дня Конституції України було проведено квест-читанку «Поримовані права», у якому діти дізнавалися про основний закон нашої країни. Як бачите, не тільки цікаво і корисно, але й важливо. До речі, БібліоХаб щотижня публікує свою програму заходів, тому ви з легкістю можете обрати щось цікаве для себе. Також у цій бібліотеці намагаються розвивати навички, без яких сьогодні нікуди. Наприклад, шанобливе ставлення до екології. Ось так наприкінці червня відбувається захід, де діти дізналися, як бути ощадливими, давати життя старим речам, свідомо використовувати ресурси та сортувати домашні відходи.
А наостанок хочу зазначити, що тут дійсно цікаво кожній дитині. А з такого, про що не знають всі, це те, що тут є власна кухня, що дає вам можливість поїсти або випити чаю. Тому, якщо ви будете на Богдана Хмельницького сто сімдесят п'ять, обов'язково завітайте у БібліоХаб. Ну а з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі, па-па!